Вітаю! Розпишемо сьогодні ось таку тарілочку. Так виглядає ескіз, дві квіточки, дві калинки. І малюємо фарбами. Це дуже простий розпис, тому що я готувала тарілочку для шкільного майстер-класу, і тому розпис мав би бути дуже простий. Квіточки у мене намальовані перехідними мазочками, ось так по колу, наче сонечко. Я малюю акриловими фарбами, жовта фарба на кінчик помаранчева. Кожного разу беру на кінчик помаранчевий колір. Тарілочку повертаю, як мені зручно, щоб не влізти рукою в фарби. І так мазочок за мазочком народжується така гарненька, як сонечко, кругленька квіточка. Далі малюю другу квіточку, блакитний на кінчик ультрамарин. Цю квіточку я інакше малюю. Бачите, я малюю пелюсточки, начебто пропускає місце для однієї пелюсточки. І буду малювати спочатку нижній шар пелюсточок, ось так, а потім верхній шар пелюсточок. І така квіточка виглядає більш пишною, наче два яруси рядочків пелюсточок у нас. Ось я вже домалювала другу квіточку і малюю дві калинки. Калинки теж у мене тут дуже такі прості, щоб було їх просто намалювати, наче намистинки, кожен рядочок ягідок. І потім формую саму калинку форму. Додаю, де мені хочеться ще ягідок. Малюю я ватними паличками, це дуже просто. І друга калинка ось так народжується. Ось така гарненька виходить калинка. Домальовую тут теж вирівнюю форму її. І далі круглим пензликом я малюю гроно гілочки зеленою фарбою і листочки під калинкою. Зелений на кінчик жовтенький. Дуже прості такі листочки. З'єднаю одразу всі квіточки і калинки зеленою фарбою, стеблинки ці зроблю, такий віночок вже видно. І над калинкою малюю перехідним мазочком теж такі зелені листочки, зелений на кінчик жовтий. У другої калинки домалюю віточки грону і листочки знизу.
Ось так вже виходить. Далі я промалюю одразу стеблинки для ягідок і листочки, де ще мені хочеться намалювати ось тут над калинкою. І ще гілочки для ягідок. Ставлю ватною паличкою ягідки, я вирішила їх зробити різними кольорами, ці помаранчеві, потім жовтенькі. Наступні ягідки у мене блакитні, і потім на цій гілочці намалюю червоненькі ягідки. Ті кольори, які в мене є на тарілочці. Оформлюю серединки квіточок, такий віночок із жовтеньких крапочок ставлю. І в центрі ставлю зелену крапочку. Далі ставлю крапочки на калинках, в місці, де сходяться листочки і гроно. Намалюю ще листочки, такі дрібні на стеблинках, де мені бачиться це. Ось так виходить вже. З цих квіточок жовтою і блакитною виведу ще до центру такі вигнуті гілочки, на них теж поставлю ягідки. Помаранчеві і жовтенькі. І біля цих гілочок теж маленькі листочки намалюю. Ось така вийшла тарілочка. Спробуйте ви. Дуже просто таке створити диво.